Дорогі браття і сестри в Христі, слава Ісусу Христу! Ми маємо сьогодні Страсну середу, і в цю середу я хочу з вами роздумовувати над темою Юди Іскаріотського, над темою зради. Євангелія Марка, 14 глава. І тут читаємо про це. Юда Іскаріотський, один з 12, пішов до первосвящеників, щоб видати їм його. А як вони це почули, то зраділи і обіцяли йому срібняків дати. І він шукав, як би його в слушний час видати. Тобто пройшли ці перемовини, так, Юди і первосвященників, і Юда вже має в своєму серці, скажімо так, вже має цей намір, щоб зрадити Ісуса Христа. Найперше, коли роздумовую про зраду, то задаю собі питання, а де відбулася перша зрада? Говоримо про таку першу зраду, то думаю, що мова йде саме про духовний світ, світ ангелів. І ми знаємо з вами про те, що колись Люцифер, як ангел світла, він зраджує тому своєму покликанню, для чого він був створений, і стається ангелом темряви. І добре, але це духовний світ. А щодо людського світу, вже створеного світу Богом тут, який нам відомий, то коли відбулася ця перша зрада? І чомусь мені приходить на думку саме той випадок гріхопадіння. Згадаємо собі, що обіцяє демон, що сатана обіцяє Єві, можемо казати людству, що він обіцяє тоді, коли вони з'їдять, як наслідок, коли з'їдять плід пізнання добра і зла. Сатана їм каже, як ви це зробите, ви станете як боги. Добре, вони це зробили. І ким вони стали? Ким люди стали? Стали як боги. Навпаки, ту безсмертність, яку вони мали, ту благодать, яку вони мали, вони її втратили і стали смертними людьми. І дивіться, коли знову ж роздумовую про цю тему зради, то розумію, що Ісус Христос, чи не знав Він, коли Він вибирав в лик 12 апостолів Юду, що Юда його зрадить, знав Він про це. Але Він все ж таки його вибирає. Що це показує? Це показує надзвичайно велику любов, так, Ісуса Христа до людини. З одного боку. І якщо ми візьмемо один із коментарів, Йосиф Ратцінгер, він каже, що найважливіше місце, найпрестижніше місце після господаря було якраз там, де сидів Юда. І якби цим показується, що Ісус Христос якби Юдові давав, ну, знову ж той шанс, що ти не мусиш це робити, так? Тобто, або іншими словами, Ісус показував до кінця свою любов навіть до Юди, який його зраджує, так? Який вже в своєму серці намірився зробити це. Так? І це показує саме оцю любов. Але знову ж, Дивіться, Ісус Христос, Він проходить якби цей шлях, Він знає, що кого Він вибирає, як я вже казав, Юду, який його зрадить, і Він дозволяє це на собі, щоб десь, можливо, пережити те саме, що переживає людина. Тобто оцей момент зради, так? І наскільки це є боляче. Ісус Христос переживає то саме. Так? А від кого Він переживає це? Від друга. Юда був другом для Ісуса Христа, так як і всі інші апостоли, який зрадив. І тому, бачите, Ісус Христос іде на цю смерть, і Ісус Христос якби переживає цю саме зраду, і тому Він розуміє кожного зрадженого. Тобто, і тому, знаєте, дорогі браття і сестри в Христі, в нашому житті може бути насправді багато різних зрад. Тобто ми дуже часто можемо себе відчувати зрадженими або відчувати себе тими, які зраджують. І по суті, коли ми грішимо, так, то майже кожен раз ми робимо у тій певній мірі, ну, ту зраду. Ми робимо щось, що є проти Бога, будучи Його дітьми. Тому в якомусь розумінні Бог це знову переживає, але не втомлюється Бог знову прощати це. І тут важливо що зауважити, що попри те, що відбувається зрада, от у цьому колі 12, можна сказати, у цьому колі церкви, про те, що є зрадники, все рівно відбувається Тайна вечеря. Все рівно так, хоч Юда потім виходить з цієї Тайної вечері, так, але все рівно відбувається. Тобто ця зрада, вона не мішає Ісусові Христові робити діло спасіння. Твоя зрада, моя зрада, яка є через гріх, вона не мішає Ісусові Христові робити ці кроки твого, мого спасіння. Це перший такий момент. І другий момент, нам щодо цього це так само дуже важливо зрозуміти. Чому? Тому що Юда потім, проблема Юди полягала не тільки в тому, що він зрадив Ісуса Христа. Проблема його полягала і в тому, що він не міг повірити в прощення. Він не міг повірити, він не мав надії після того вчинку, який він зробив. Натомість, якщо ми візьмемо приклад протилежний, візьмемо Петра, апостола Петра, то Петро, так само знаємо, що він зрадив, так тричі зрадив Христа, але Петро мав це пережиття цього милосердя Ісусового. Тобто він добре відчував, що Ісус йому може простити. І ми знаємо, що як заплакав Петро і покаявся. Тобто він повірив у цю неймовірну любов Божу, яка була до нього пролинута, яка була до нього спрямована від Ісуса Христа. Тому, дорогі браття і сестри в Христі, я заохочую нас, можливо, десь побачити в собі ту зраду, яку я роблю, але розуміти, що є надія, є милосердний Бог, який мені готовий пробачити ті мої зради, які я роблю. Кожному з вас собі бажаю оцього завжди відчуття милосердності від Бога, відчуття того, що Бог тобі прощає твої зради, які ти маєш у житті, які ти робиш в бік Бога чи в бік своїх близьких. Нехай Господь нам допомагає бути, скажімо так, сильними, бути відважними, не зраджувати і любити близьких. Слава Ісусу Христу і до наступних зустрічей!